Повстала, як діамантова піраміда. Людей майже немає. Дух матері вже прокидається. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Сьогодні познайомлю вас із світлячком з духовним іменем Акаша. У світі тонких енергій її назвали ретранслятором. Спершу представлю її я вам, так як вона представилась мені, а опісля і ви її почуєте. Рік назад мені від мого я прийшло моє ім'я Кха, Акаша, розповідає світлячок. Про себе я б сказала так, я така ж, як і кожен з вас, і я серед вас. Я ніби з планети Земля, яку я обожнюю, а найбільше її серце Україну, і ніби з іншої, із сонця. Всі мої думки з ненею. Усвідомлюю важливість України і так само не розумію, як інші дозволяють її нищити, забруднювати, плюндрувати. Можливо, в моїй крові тече кров характерницька, яка дозволяє входити в стани Мамая і відчувати біль за наш народ і землю, яка змусила проявляти волю і відкрила забуте. Багато вже сказано, проголошено, передбачено просвітленими. І я хочу передати сигнал для вас всіх. Готуйтеся, вчіться, знаходьте рішення, щоб потім допомагати іншим. Розвиток людства загальмував. Людина сама в собі, чужа до чужої біди та катастроф, лицемірство скрізь. Тож вищими обрано наступний дар – емпатія для всіх. Вміння відчувати емоції, почуття інших розвиватиметься хвилеподібно по всій планеті. Фантастика чи неправда? Те, від чого люди бажають позбутися, отримають в дар підсиленим. Тож просвітлені люди будуть чи вже отримають це першими, відчуватимуть стани як окремих людей, так цілих народів.
Потрібно це вміти пережити, а ще й навчитися знижувати градус емоцій. Насправді це дуже важкий дар, аж доти, коли в людства переважатиме спокійний, гармонійний настрій. А для тих, хто тільки став на шлях пізнання, шукайте біля себе просвітлених, проявляйте волю, любіть життя, і те світле бачення майбутнього стане реальністю. Я бачила себе всім, усіма стихіями. Коли молилася, взивала до Творця про наше серце планети Україну, то я бачила над планетою, над нами руки, які забирали все брудне. Такі ж руки згодом з'явилися над всією землею і пішли такі ж очисні процеси. Україна повстала як діамантова піраміда, яка возвисилася над всіма. І той бруд, який сусіди намагалися на нас лити, стікав і лився на них. Згодом до них прийшло розуміння, що це марна справа завдавати собі шкоди, гірше ж тільки для них. Росію показали в такому форматі: всі злітні смуги порослі бур'яном, людей майже немає. Місця добування нафти теж не займані, тобто нафта витікає, а вона нікому не потрібна. І ще майбутнє України пов'язане із жінкою. І я точно знаю, що я є, і все не таке, як здається. Акаша бачить видіння, які приходять до неї через прослуховування музики. Далі подаємо її розповідь про майбутню епоху України. Ця її розповідь матиме продовження в іншому відео на нашому каналі.
Це откровення полягає в тому, що я побачила новий уклад, який стається чи станеться в Україні. Я побачила, що Україна ніби як піднялася вверх. І я не можу це зрозуміти, вона не стала горою, вона не стала в іншому вимірі, але просто всі країни, які поруч, здалека, бачать її ніби як з низовини. Але бачить це так дуже голосно сказано, тому що Україна в якийсь момент перейшла такий коридор. Цей коридор був ніби коридор до сонця. І образ, який мені прийшов, це як іде народ, так, в вишиванках, в сучасному одязі, з народними такими гортанними піснями. І сонце покривало все. І це була така спокійна, тиха хода, коли перейшли всі ці люди, українці, сучасні видимого, невидимого світу. І вони, якби ця країна, Україна, вона піднялася вверх. Коли вона піднялася вверх, то Україна якби стала така золотаво сонцесяйна. І люди, які хотіли побачити її, то очі їх опікалися. Опікалися вони навіть до такої межі, що могли втратити зір. Але всім було цікаво, що це за сонце, що це таке за світло. І можна було побачити це відчуття. Тобто, закривши очі, відкривши своє серце, люди з інших країн, держав, територій могли пізнати, побачити Україну. Далі я побачила, що на престолі була жінка красива. Мені якби прозвучало мати матерів. До неї приходило багато послів з різних країн, з різних держав, які розмовляли різними мовами. А вона відповідала і розмовляла з цими послами їхньою мовою. Приходили посли з дарами, з візитами. Але так було цікаво, що вона бачила всіх з самої середини, сканувала не тільки зовнішній вигляд, але не тільки навіть цей зовнішній вигляд, а всі нутрощі, потаємні якісь бажання, хтивість, нещирість. От я бачила, що прийшов посол, мав щедрі такі дари, і така була велика ніби зала, світла, було багато людей. Він же хотів підійти до неї, але підійшли такі помічники і сказали, що мати, назвімо її так, мати, так, Прийме за декілька днів. А наразі пан посол може поселитися в якійсь кімнаті, там готель, не знаю, келія, і погуляти. 3 дні давалося цьому послу, і він ходив, бачив, пізнавав і відкривав для себе таку благість, таке якесь чудо, і лише тоді він міг підійти до цієї матері на аудієнцію і на спілкування. Цікаво ще те, що ця мати приймала послів не тільки з країн, держав планети Земля, а навіть позаземних сутностей, позаземних візитерів, контактерів, і вже транслювала необхідну інформацію далі на всю планету Земля. Моментом я побачила, що деякі обговорюють, скільки ж мати має років. І відповідь: ми вже самі збилися з цього розрахунку, чи 200, чи 300 років, але вона практично виглядала на таку 35-річну молоду жінку зі світлим поглядом, часто в медитуванні. Мені сподобався такий якби побут, так, в цій новій Україні, сонячній. Я бачила лічники такі, так, відомо, що в цій великій війні, в цій великій битві дуже багато країн надавало допомогу для українців і гуманітарною якоюсь дарами, і військовими, і знаннями. І ось для всіх цих дарців і недарців, і недругів був лічник. Я бачила, що Україна, ці лічники зменшувалися і вже зирувалися, і практично Україна вже нікому нічого не боргувала. Була дуже справедлива і бачила якісь підступні наміри. І це все перекручувалося недобрим таких до тих посланців і до тих таких підлих намірів людей чи держав.
Ще я бачила, що багато чоловіків поруч з нею, чоловіків, жінок, які допомагають, якби кожен є на своєму місці. І ось, наприклад, я бачу, як їй доповідають, що ось у нас має народитися в цьому місяці, там, наприклад, 10 тисяч дітей, так. І це як дуже велике свято для кожної дитини, взагалі кожен громадянин цієї країни, нової України, мав своє житло, так. Тобто ніхто не турбувався, де він має жити. У кожного мало бути своє мешкання, тобто сім'я мала свій дім, народжувалась дитина, автоматично їй надавалося відповідно до потреб збільшення сім'ї, новий будинок. І тільки виповнялося повноліття дитини, дитина від'єднувалась і поселялася у своє, наприклад, такі багатоповерхові будинки з квартирами для цих нових дорослих людей, які входили в нове життя. Це було цікава освіта, багато знань, обмін цими знаннями, багато подорожей. І це навіть подорожі такі ментальні якісь, так, часами фізично подорожували ці діти, часом подорожували ментально, якось в астральні якісь світи і пізнавали щось нове. Багато було мудреців, багато спілкування, розмов. Так, це такий комбінований світ комп'ютерний, цифри, інформації, але при тому багато таких, як вогнище, я бачу вогнище, багато молоді. Дуже часто бачу, що одягнене в біле, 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 якісь ритуали в білому одягнені, чоловіки, жінки, діти, розмови, як щось таке має народитися істинне, так, щось життєстверджуюче, люди одягнені в білому. І неважливо, там сукні, вишиванки, штани, якісь блузки, чи суцільне якісь плаття. Ну, це різноманітне. Хто кому, ну, в чому було якби зручно, але це було ясно біле одяг. І от бачила такі молодь вже.
І от вони пізнали якусь інформацію, що в історії як було, якісь наслідки, причини якихось подій. І це все мудрецями, старшими людьми тлумачилося, якось пояснювалося в бесіді, доходили до істини і чому так сталося. Згадувалося обов'язково про велику кровну жертву, яку принесла Україна і її роль в нинішньому. Мені дуже сподобалося, якось цікаво було, цей образ матері, матерів. Це було щось дивовижно, як би хотілося торкнутися, бути хоча б десь навіть віддалено, бути в цьому світлі, в цьому сяйві такої великої космічної мудрості. Це космічна така мудрість, знання, розуміння, знання без слів, знання відчуттями, баченням. Ця мати, вона була майже завжди така легко усміхнена, в спокійному стані, і дуже-дуже рідко в кутику її очей могла появитися сльоза. Це значило, що десь якась несправедливість діє. І в ті моменти, якщо це діялося на землі, то були місіонери з нашої країни, які приходили і допомагали у вирішенні цієї справедливості і покаранні, наприклад, тих, хто спричинив до цієї справедливості. Зараз, коли я це начитую і описую, то мені так асоціація із Божою Матір'ю, так, яка у нас теж в християнстві часто зображується Богоматір, і в церквах дивилися, якщо мироточить чи плаче Божа Матір, то розуміли, що десь якась діється несправедливість, чи можна очікувати якоїсь біди. Ну, це щось теж подібне, але ця мати матері, вона <laughs> буде в плоті, жива, прекрасна, вона буде якби і на вершині, на престолі, і серед людей. Ніхто не боятиметься, ніхто не буде вистрашений, будуть відчувати благість при її присутності. Ну, таке в мене було бачення.
Року не бачила, це йде епоха, говорить Акаша про своє видіння. Ще на початку повномасштабного вторгнення я бачила себе на березі Чорного моря разом із донькою і внучкою. Ми щасливі й умиротворені споглядали схід сонця. Моя донька ще маленька.
Я не знаю, чи це знаменувало розквіт епохи матері, але дух матері вже прокидається у всіх нас. Запрошую вас на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.